Вітаю, друзі! Вчора головний лісівник Прикарпаття Сергій Кокоць, як говориться, зібрався з силами та провів так звану преску для представників регіональних ЗМІ. Захід був грандіозний. Сергій Юрійович добре підготувався та в дусі часів пізнього Брежнєва більше двадцяти хвилин з папірця зачитував присутнім свої досягнення за сто днів перебування на посаді. Все як завжди. Критика папєрєдніків та бравади власних заслуг у лісовій галузі. Пан Кокоць так довго читав з папірця, що з його міміки можна було зрозуміти, що він вже й сам втомився. Однак завершувати чтиво не поспішав, так як на нього цього разу чекало багато незручних запитань. Після проголошення маси значущих цифр Сергій Кокоць наблизився до завітнього часу відповідей на запитання, до яких він також підготувався з готовністю дати нещадний бій. І знову з папірця. Звісно, це все так виглядало на мій погляд, але в усьому є доля істини. Повернемось, власне, до запитань та відповідей в рамках цієї прес-конференції. На цьому тижні ряд місцевих та всеукраїнських засобів масової інформації висвітлили погодження паном Кокоцем виділення у довгострокове користування на сорок дев'ять років близько тридцяти дев'яти гектарів землі лісового фонду. Хоча він у вересні цього року на сесії обласної ради запевняв депутатський корпус у тому, що він не віддасть жодного метра безцінної лісової п'яді.
Сергій Юрійович, ми з вами знайомі заочно, тепер маємо можливість поспілкуватися очно. На жаль, ви не були присутні на громадській раді і не було можливості задати більше запитань, тут немає такої змоги. Хочу зупинитись на засіданні обласної ради, яке відбулось два тижні тому. На засіданні громадсь... обласної ради ви подібну ж доповідь розказали. Не знаю, для чого ви нам знову ж це саме повторювали, що і там, але може хтось не чув. Знову ж таки, на обласній раді ви запевнили, дали відповідь на запитання, що не буде передаватися у власність ніякі ділянки з зеленими насадженнями, тобто з лісами. Вчора ряд інтернет-видань як Івано-Франківської області, так і України, а також київські видання подали статтю про те, що вами було погоджено біля сорока гектарів лісів у довгострокове користування саме на сорок дев'ять років. Як ми бачимо з листа, ви самі звернулися до Держлісагентства про те, щоб вони погодили виділення тих лісів і після їх погодження підписали відповідного листа, згідно якого головою обласної ради було виділено сорок дев'ять, о, тридцять дев'ять, вроді, якщо я не помиляюсь, гектарів лісу у довгострокове користування.
Чому це було зроблено? І ви там не сказали правду, чи ви ще тоді не знали, що ви будете підписувати подібного листа?
Законом не заборонено надавати у оренду е, лісові ділянки. Погодження на передачу лісових ділянок довгострокове корист- тимча- е, довгострокове тимчасове користування надається тільки Держлісагентством.
Посвятити присутніх у таємниці передачі десятків гектарів лісових земель Сергій Юрійович вирішив не одразу. І тільки при наближенні великого шухеру всю відповідальність з впевненістю переклав на Державну агенцію лісових ресурсів.
Сергій Юрійович, я запитався, ви на обласній раді сказали, що ви не плануєте нікому погоджувати виділення земельних ділянок. І через два тижні ми бачимо, що ви підписали листа про погодження на виділення біля сорока гектарів лісу. Де правда, там чи тут?
Я вам говорю, що я не надаю право. Право надає Держлісагентство.
Він тільки, як говориться, поклав хрестик, а все інше діло рук агенції. Я вирішив дізнатись, як саме відбувається процедура виділення у довгострокову оренду земель лісового фонду, і був вражений цинізмом лісівника. А хід передачі наступний. Потенційний набувач звертається до відповідного лісгоспу із заявою. Лісгосп, в свою чергу, збирає первинний пакет документів та передає ці всі матеріали до управління лісового та мисливського господарства в Івано-Франківській області. А останній, детально вивчивши документи, провівши відповідну перевірку і у даному випадку за клопотанням Сергія Кокоця передає цей весь пакет із клопотанням надати дозвіл на довгострокову оренду на розгляд агенції. І вже після погодження останньої, за підписом головного лісівника, це все прямує у останню інстанцію до голови обласної військової адміністрації. Ось така процедура. Звісно ж, до київського керівництва далеко, а журналісти перед самим носом. Покласти всю провину на агенцію в даному випадку зручніше і, можливо, вийде непомітно викрутитись. сто днів роботи на посаді Сергій Юрійович відзначив достойно. Хоча не зміг переконати обласних депутатів прийняти звіт своєї напруженої праці, зате майже сорок гектарів лісової землі передати у надійні руки зумів. Скільки ще такої земельки припас під час реорганізації та ліквідації управління лісового та мисливського господарства пан Кокоць? Думаю, відповідь за правоохоронцями. До зустрічі в наших наступних сюжетах.